На новий мистецький рівень у Херсоні відбулася церемонія нагородження фіналістів премії New Level Ray Prize. За приз у тисяча доларів змагалися сорок чотири херсонських митця у різних жанрах – живопис, графіка, скульптура та фотографія. Премія New Level Ray Prize персональна, її запровадив херсонець-фотограф Михайло Рай. Він же і визначав топ десять фіналістів та трійку переможців.
Для меня это было нелегко, потому что я привык оценивать только свое творчество, а здесь надо было научиться смотреть на это немножечко шире, отходить от своих предпочтений, отходить от своих рамок, каких-то критериев, которые использую для своего творчества, изучать другие направления, другие виды творчества, привыкать к тому, что оно может быть разное. Каждый художник уникален, особенно когда речь идет о опытных, о профессионалах, которые долго работают.
За професією Михайло Рай – моряк, тож через тривалу відсутність у Херсоні адмініструвати премію довірив голові Центру культурного розвитку «Тотем» Олені Афанасьєвій.
Те, що нам здалося найбільш цікавим, ми спробували ще й особисто зустрітися з авторами, поговорити, зробити інтерв'ю, зробити якісь пости. Одне з завдань цієї премії – це допомогти художникам розповісти про себе, сказати про себе. Михайло почав з ідеї допомогти художникам, а насправді мені здається, що вони теж йому допомогли. Вони йому дуже допомогли відчути цю культурну спільноту Херсону і не бути одиноким.
Чимало у визначенні фіналістів важило і їх проектне мислення. У заявці митець мав вказати, у який проєкт готовий вкладати свою премію.
Среди победителей авторы, которые, скажем, меня больше всего расположили тем, что они четко видят и четко понимают, что они хотят. То есть для меня, ну, очень важно было все-таки, когда речь идет о своих средствах, то есть и выдать их тому человеку, который ими сможет распорядиться. Были и такие люди, которые просто очень близки мне по философии своего творчества, по направлению. Были люди, у которых очень впечатлительная техника, то есть я не мог не восхититься той сложностью той работы, которую они делают.
Художниця Маріанна Таріш на премію New Level Ray Prize подавала свої графічні малюнки, які у майбутньому мали б стати ілюстраціями артбуку.
У меня родилась определенная идея, серия вот этой графики работ, которые располагают себя в историях. То есть, можно сказать, это иллюстрация. Это вот то, что я бы хотела напечатать в итоге. То есть это должна была быть артбук с историями, то есть авторская иллюстрация, авторский текст.
Чималу увагу привертають і комікси Володимира Рейнхарта. Художник представив як кольорові, так і чорно-білі ілюстрації. Говорить, що така премія Херсону необхідна.
Меценатство – це завжди хорошо для художників, в першу чергу, добре. <laughs> Тому що, ну, не завжди художники в нас мають підтримку, не завжди їх іноді нестандартні, іноді безглузді ідеї теж мають якусь фінансову підтримку, іноді їм просто не на що спертись. Та можна їх сприймати, ну, насправді, як шанс зробити щось нове, шанс вирости, піднятись на новий level.
Розмальовка для дорослих Константина Терещенка отримала грошовий приз. Сталося так, що свій проект встиг реалізувати ще до моменту нагородження, тож тепер у планах новий – масштабна розмальовка для дітей.
Мне хотелось бы сделать такую же большую, но детскую разукрашку. Она, конечно, будет э, иного содержания. Сам э, формат того, что ребенок полностью, сидя, например, на разукрашке, помещается в ее границах, создает не- некую дополнительную глубину как бы игре.
Першу премію отримав фотограф Михайло Кльокта. Особливість його робіт полягає у тому, що він фотографує світло.
У меня такой проект «Времена года как части дня», представить год в виде одних суток. И получается, зима — это как, как ночь. И я начал серию в прошлом году, год назад ровно, я начал серию ночных фотографий, в которых я постарался раскрыть конфликт света и тени как символ надежды.
Зі слів Михайла, премія стала для нього серйозною підтримкою. Це мотив працювати далі, готуватися до майбутньої фотовиставки. Премію New Level Ray Prize її засновник Михайло Рай планує зробити традиційною, тож свої мистецькі проекти можна вже готувати.